Далі у нас наступна тема. У румунському Бухаресті в ці дні проходить саміт Світового конгресу українців. Чим він може допомогти Україні? Ми говоримо з нашим наступним гостем. Це Павло Ґрод, президент Світового конгресу українців. Пане Павло, вітаємо вас.
Дякую, вітаю вас.
Отже, декілька днів ви в Румунії. З ким зустрічалися і які теми та підсумки вашого саміту саме в Румунії? Адже Світовий конгрес українців ми знаємо як організацію міжнародну, яка дуже сильно промотує Україну у світі і завжди, знаєте, актуалізує проблему україно-російської війни у світі. Отже, з якими підсумками ви зараз на саміті в Румунії?
Ми зібрали світове українство провідників наших українських громад, зібралися з кожного континенту світу, з Африки, з Південної, Північної Америки, з Австралії, з Азії, з Європи зібралися голови наших громад, щоб говорити наступні кроки у нашій план дії відносно підтримки України. Ми до саміту, який завершився вчора, ми провели зустріч в Чернівцях з президентом України Володимиром Зеленським, з декількома міністрами України, які були в Чернівцях, обговорили і опланували наші наступні кроки, які пріоритети є в президента, які пріоритети є в уряді України, щоб ми могли це удосконалити з нашими делегатами тут у Бухаресті. І це провели 2 дні тих нарад, і ми завершили з новою дорожньою картою з трьома головними пріоритетами. Це перемога України, відбудова України і сильний український світ. І сьогодні провели ряд зустрічей з прем'єр-міністром Румунії, зустрічалися з міністром закордонних справ Румунії та серії інших депутатів, щоб озвучити ключові питання, які потрібні для України, щоб просувати питання вхід України в НАТО, закликали тут румунський уряд, щоб він не тільки підтримував, але також активно адвокував за Україну, агітував за Україну на міжнародній арені, щоб дійсно на Вашингтонському саміті надали запрошення України стати членом НАТО.
А скажи, будь ласка, Бухарест не випадково було обрано місцем для проведення вашого зібрання, тому що Румунія останнім часом, особливо коли в нас були величезні проблеми на кордоні з поляками, стала для нас таким рятівним маршрутом для українців, для українського бізнесу в першу чергу.
Скажу, є кілька причин. Перше, наша українська громада тут в Румунії дуже сильно зорганізовано, дуже ефективно працює, і це є чудовий показник для інших громад, спеціально нові громади, які формуються, щоб вони бачили, як ефективно може працювати українська діаспора. Друге, хотіли подякувати румунам і румунському уряду за їхню сильну підтримку і заохочувати їх до більшої підтримки. Очевидно, також бути на границі з Україною, де можемо також гостей приймати від українського уряду, що могли долучитися у нашому стратегічному плануванні. Це було також корисно. Але дійсно тут румуни і румунський уряд сильно підтримує нас сьогодні і в економічному,
Пане Павло, чи чуєте нас?
Які
Переривається трохи зв'язок із Румунією. Зараз спробуємо ще раз її перенабираємо знов нашого гостя. Павло Ґрод, президент Світового конгресу українців, зараз з нами вмикається з Бухареста.
Цікаві також деталі зустрічі пана Павла. От вже зараз є вімкнення. Пане Павле, цікаві деталі зустрічі вашої з президентом Володимиром Зеленським. Президент це в себе на Фейсбук-сторінці оприлюднив, чи це було в Чернівцях 2 дні тому. І серед, ну, короткий дуже був заголовок, але, зокрема, от процитую, обговорили, як актуалізувати міжнародну підтримку та зберегти увагу світу до України. От здається, що увага світу до України, ми бачимо, з кожним місяцем все менше і менше висвітлюються події в Україні в засобах масової інформації, великих таких медійних ресурсах, які колись чи не кожного дня, ну, 2 роки тому говорили про Україну. І поділіться якимись деталями, от який механізм ви зараз відшукуєте для того, щоб зберігати от присутність України в світових медіа і взагалі у світі?
Головне, ми обговорили, як ми маємо ангажувати нашу світову діаспору, яка у 80 країнах світу сьогодні активно діє, і як їх заангажувати, щоб вони активно діяли і в медії, і з політиками, і з громадським суспільством. І важливо є, щоб активізувати наші громади, так як ми активізували на 24 лютого, де зібралися українські громади по всьому світі у 750 міст, які відбули акції підтримки України Stand with Ukraine 24 лютого. І важливо, щоб ми далі це продовжували на конкретних проєктах. Перший проєкт – це є вхід України в НАТО, це друге – це є вхід України до ЄС, третє – це є мирний план президента Зеленського. І як ми маємо ангажувати всі громади, щоб вони активно виходили, щоб Україна була на першому місці думки у світі, і ми за це місце воюємо і будемо все робити можливо, щоб впливати на громадське суспільство через медію і прямо з політиками, щоб ми надавали сьогодні максимум підтримки України в політичному зрозумінні, військовому і також і в економічному. І це є важлива наша головна роль, щоб підсилювати громадську підтримку для України. Бо ми знаємо, як політики працюють в західних країнах, демократичних країнах, вони слухають своїх виборців. І важливо, щоб ми перше впливали на виборців, щоб ми говорили до тих виборців у мовах їхньої країни, тобто португальською, іспанською, німецькою, французькою, англійською, щоб ми могли з ними працювати. І це є головне наша, якби, робота, і ми це якраз обговорили з Володимиром Зеленським. І важливо, щоб ми зрозуміли, які головні пріоритети, щоб ми вияснювали і зосереджувалися на ті речі, які найбільш критичні для України сьогодні.
А скажіть, будь ласка, наскільки українські виборці у Сполучених Штатах, потужна українська діаспора, які так само є виборцями, можуть все-таки дотиснути своїх представників в Конгресі, аби ті нарешті проголосували за військову допомогу, яка там застрягла?
Вони дуже активно діють. Я недавно був у Вашингтоні і, між іншим, виступав на конференції, яка відбувалася вчора в Вашингтоні, де збираються українські лідери, українські американські лідери, зустрічатися з їхніми конгресменами, сенаторами і також працювати в їхніх дільницях. Це одне, що приїхати до Вашингтону, але друге, що працювати у дільницях в тих ключових штатах, де ми можемо найбільш мати якби вплив. Але скажу, що переважна більшість американських політиків підтримують Україну. Це є мала група радикальних республіканців, які найбільші проблеми творять. І я переконаний, що завдяки сили нашої громади, і не тільки української громади, але наша українська громада дуже ефективно використовує друзів України, як польська діаспора, єврейська діаспора, яка сильно нас підтримує, і ми разом, як коаліція в Сполучених Штатах, працюємо, щоб впливати на процеси і якраз цей пакет.
Скажіть, будь ласка, а позиція Вікторії Спарц, яка сказала, що не голосуватиме за підтримку України, яка сама родом звідси, для вас є якимось таким шоком?
Дуже. Я не розумію, як хтось, ну, будь-який, чи з українського походження, чи будь-яка цивілізована людина не може підтримати сьогодні Україну. І це для нас, і для світового українства, і для українсько-американського, української громади, американської громади є великий шок. І ми знали, ми думали, що вона буде покидати політику, але виглядає, що вона далі буде продовжувати. І вона просто показала, що вона боїться впливу Дональда Трампа. І нам треба сьогодні політиків, які принципово мають цінності, які нам потрібно. І ми будемо старатися, щоб просувати таких кандидатів в Сполучених Штатах, які будуть підтримувати Україну і що будуть мати нормальні людські цінності, що будуть підтримувати український народ.
Дякуємо вам. Павло Ґрод, президент Світового конгресу українців, був гостем прямого ефіру.